Вітаю вас, друзі! Сьогодні рецепт, яким я користуюсь майже постійно. Зазвичай я готую це на сніданок. Я буду розповідати все по ходу приготування. Беру 2 яйця і цукру, ну тут у мене 7 чайних ложечок. Збиваємо. Це дійсно швидко і, я вам хочу сказати, корисно і дуже смачно. Яблука я обчищаю, а зараз нарізаю кубиками. Отак не дуже маленькими, а середніми кубиками всі яблука ми перерізаємо. Замішую тісто на оладки. Спочатку я кладу сир. У мене кисломолочний сир. До нього я додаю кефір. Розмішую і додаю соди до цієї суміші кефіру і сиру. Гасити я не буду, тому що тут є кефірчик. Бажано, щоб все було кімнатної температури. І ще що я хочу сказати, що я полюбляю, коли сир такими шматочками, не так, щоб зовсім розчинився. Далі додаємо яйця з цукром, яблука і борошна, і все добре вимішуємо. Дивіться по консистенції. Якщо ви думаєте, що воно буде густувати, можете додати ще кефірчику. Будь ласка, яке воно. Оладки випікаємо на середньому вогні. Доливаю олійки.
Оладки виходять неправильної форми, ну, але ж це ніяк не впливає на смак оладок. І до готовності. Підсмажені оладки виймаю на паперову серветку. Такі оладки в мене вийшли. Подавати їх можна хоч із варенням, хоч з медом, хоч зі сметаною. У мене якраз варіант зі сметаною. Друзі, рецепт дуже простий. Все це смажиться дуже швидко. І, наприклад, я випікаю, якщо я йду на роботу, чи мені треба зробити це швидко, мені достатньо одного яблучка, одне яйце, трішки сиру, або кисляк, або ж кефір, неважливо. Соди додаю і швиденько їх випікаю.